З 28 вересня на футбольному полі Ніка-2 тривали відкриті уроки футболу. Міжнародний соціальний проект, який через концепцію розважального футболу залучає дітей до здорового способу життя. Проводили футбольні уроки кращі фахівці із числа вчителів фізичної культури та тренери ДЮСШ номер 2.
Перших 2 дня це проводилися, як би сказати, такі естафети, підвідні вправи з елементами футболу. Третій день, ви на сьогодні ви бачили, сьогоднішній день це був, як би сказати, ігри. Тобто, щоб дітей залучити ігри. Команди вибиралися не по школах, а представники від кожної школи по одному представнику в кожній команді. На кожному секторі працювали по два тренери, які підходили і допомагали дітям. Тобто індивідуальне навчання більш воно, як би сказати, більш працездатне, чим коли загальне.
Участь у футбольних уроках взяли учні 5-6 класів загальноосвітніх закладів міста. Команда складалась з 16 школярів, п'ятеро з яких – дівчата.
Саме цікавіша була гра на першому секторі. Футбольний теніс. Це нас обучають, як правильно підкидувати м'яч на ногу. Ми навіть грали, щоб м'яч не падав на землю. Це і складно, і весело.
Дуже цікаво. Я вважаю, що футбол — це не тільки гра для хлопців. Дівчата теж повинні показати себе.
Було і складно, і легко, і весело, тому що буває, що хлопці попадають і по ногам, бувають і в другій часті. Ну, саме більше хлопці віддають хлопцям паси.
Незважаючи на те, що футбол вважається переважно хлопчачою грою, дівчата почували себе на полі комфортно та навіть забивали голи.
Мені дуже сподобалось грати у футбол. Я щодня гуляю в футбол на дворі з друзями. Для мене це не нова ігра. Мені дуже сподобалось, бо тут треба бігати, стрибати, забивати голи. Це дуже цікаво. Мені сподобалося найбільше грати в футбол, ну, на третій день. Як ми командами гуляли, я забила три голи, мені це дуже сподобалося, я дуже рада була.
У нашому місті відкриті уроки футболу проводяться вперше. Організатором свята стало управління освіти, молоді та спорту. Юним футболістам уроки футболу сподобались.
Мені сподобався тенісний футбол. В ньому ми граємо, ну, граємо ногами. Ногами підкидаємо і ногами відбиваємо. На зону попало, і тобі зачитується гол. В звичайний футбол ми граємо по 5, по 10 хвилин. Якщо м'яч залетів в ворота, він вважається вже гол. А якщо ні, ну там аут іде або штрафний, там, якщо там в когось в ногу попало або щось ще.
В Україні цей проект реалізовується за підтримки Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ України та Федерації футболу України. За підсумками відкритих уроків футболу гравців нагородили грамотами, а кожна команда отримала подарунки – футбольний інвентар.